Вікторія Андрусів. Поезії. Читає автор. По лезу ножа не можна повзком. По лезу ножа тільки голими п'ятами. Витинати священні обряди з граціозністю вертлявої ящірки, забувши про ризики акробатики. Не сковзнутися, не впасти, не загарчати від болю, не склабити кутні, аби забавити трутнів. Хто заважає вам жонглювати без запобігливих коліщаток? Так само голими, рожевими, ніжними п'ятами по такому ж гладенькому, як папір, лезу. Не помічаючи в'язкої бурової цівки, що точиться за кроками тонкою шнурівкою, яку нікому нагнутися і зав'язати. Маніпулятори плещуть у долоні, оце так дівка, і гидливо спльовують, ховаючись по норах, отруйний віск розносячи по сотах, імунітет гартуючи до крові та босоти, а також до гострих предметів, розв'язаних шнурівок, білованих душ та нечутливих до болю п'яток.